Знайомтеся, це Микола Іванович. Нарешті здійснилася його мрія. Він собі придбав автомобіль Тойота Corolla. Усе було добре, доки машина була на гарантійному обслуговуванні. Аж тут термін закінчується. Микола Іванович звик до високого рівня обслуговування, хоча він і розуміє, що йому доводиться за це переплачувати. Та думка про зміни викликає страх. Куди звернутися? Як не втратити гарантію? Чи можна ще десь знайти оригінальні запчастини? Дзвінок до друга все вирішив. Колега Олег вже давно їздить на Тойоті. Він порадив звернутися у компанію «Автодруг», яка працює на ринку запчастин уже п'ятнадцять років. На її рахунку вже три тисячі сімсот сорок дев'ять задоволених клієнтів. Навіть після робочого дня пана Миколу зустріли менеджери в магазині, адже тут працюють до двадцять першої години. За чашечкою кави консультант розповів про усі переваги співпраці з компанією, показав асортимент оригінальних деталей та можливі аналоги, зорієнтував за цінами. Рішення прийшло само собою. Микола Іванович і надалі обслуговується на фірмовому С Т О, але запчастини замовляє в компанії «Автодруг» з гарантією один рік. Якість та комфорт залишилися. А от платити потрібно значно менше. Ви також не гайте свій час на пошуки. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста сімдесят чотири нуль п'ять сімдесят дев'ять. Завітайте до нашого магазину, який знаходиться у місті Львові по вулиці Липова Алея, один, бічна вулиця Зеленої.